Вчора зірвали, то може вчора там десь хотіли стовп ставити і попали на трубу. І отак. Тільки від вчора десь, я знаю, з 12 годин або щось такого.
Розповідає пан Мирон, мешканець села Конопниця, яке залишилось без газу. Та чоловік увесь день порається на подвір'ї і не переймається неполадками.
Ми маємо кухню електричну, і кухнею палимо, і ще є та друга така кухонка така, я забув, як вона називається, не знаєте? От, там вставляється тарілка, так, мікрохвильова.
Порається по господарству і Василь Іванович, та й він на відсутність газу не скаржиться, хоча трубу пошкодили відразу біля його подвір'я.
Я сьогодні по господарству.
Як перешкоджаєте, що нема газу?
Ну, всяко може бути, я відки знаю.
Але вам не перешкоджає, бачу, ви більше роботи.
Ні, ні.
А от Софія, мама двох дітей, незручності відчула відразу.
Та як, та обурені, ясна річ, що обурені. А ну та ясна річ, бо другий день нема газу. Є парварка, духовка електрична, та й <laughs> крутимося.
Допоки мешканці двох сіл вчаться давати собі раду без одного із благ цивілізації, газовики вже ремонтують трубу.
А ми зараз зачищаємо, і потім буде проведена спайка газопроводу і проведений пуск газу після того.
В аварії газовики звинувачують електриків. Ті, мовляв, повинні були напередодні погодити свої роботи, та цього не зробили.
Ця прикра справа сталася тому, що вчора без погодження Пустомське управління електричних мереж проводили підключення електроенергії, ставили електричні стовпи до житлового будинку, не погодивши, не попередивши філію Городоцьке газове управління.
Газовики вже склали акт про відповідальність працівників управління електромереж, а мешканцям Конопниці та Суховолі пообіцяли відновити постачання газу до середи. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.